Доброго дня, шановні студенти! Вітаю вас на курсі «Маркетинг». Сьогодні ми з вами розпочинаємо вивчати сьому тему «Розповсюдження у комплексі маркетингу». Це третя P – Place. У межах цієї теми ми з вами розглянемо такі чотири питання. Перше. Сутність маркетингової політики розподілу. Друге. Критерії оцінки ефективності каналів розподілу. Третє. Основні характеристики каналів розподілу. І четверте. Формування маркетингових каналів розподілу. Розпочинаємо. І зараз поговоримо про сутність маркетингової політики розподілу, про третю P – Place. Маркетингова політика розподілу – це діяльність підприємства, спрямована на організацію, планування, реалізацію та контроль за фізичним переміщенням виробленої продукції від місць її видобутку або виробництва до місць використання чи споживання для задоволення потреб споживачів і досягнення власних маркетингових цілей. Нагадаємо, що під продуктом product ми розуміємо товар, послугу чи ідею. Якщо виробництво, по суті, є серцем промисловості, то система розподілу – це її кровоносна система. Завдяки їй купують і продають, зберігають і трансформують товари, послуги чи ідеї, здійснюють сервісне обслуговування споживачів, вивчають, генерують і задовольняють попит, компенсують кошти, витрачені у процесі виробництва певних продуктів. Основними задачами маркетингової політики розподілу є такі. Перше. Своєчасна пропозиція товару, послуг чи ідей. Друге. Надходження товарів, послуг чи ідей до місць попиту або споживання. Третє. Зміна форми і вигляду товарів чи послуг для досягнення більшої привабливості для споживачів. І четверте. Формування можливості для придбання товарів, послуг чи ідей.
По суті, ключовим моментом реалізації цих основних завдань маркетингової політики розподілу є побудова каналів. Що ж ми розуміємо під каналами розподілу? По суті, це маршрути, якими продукція, товари, послуги чи ідеї переміщуються від місць виробництва чи видобутку до місць споживання чи використання. По дорозі вони зупиняються у певних пунктах і переходять від одного власника до іншого. Основні групи функцій каналів розподілу подано у таблиці. До першої групи віднесено функції, пов'язані з угодами, тобто закупівля або отримання продукції для перепродажу або передачі її споживачам, продаж і просування продукції, отримання і виконання замовлень, перейняття на себе ділового ризику за наявності права власності на продукцію. Другою групою є логістичні функції. До них відносять створення асортименту для належного обслуговування споживачів, зберігання отриманої продукції та її якісних характеристик, сортування, комплектування, поділ великої партії продукції відповідно до потреб споживачів на менш дрібні, транспортування продукції. І до третьої групи функцій віднесено функції обслуговування, тобто торгівельне кредитування покупців, огляд, перевірку, оцінку продукції, визначення її якості, проведення певних маркетингових досліджень, планування продукції, консультування товаровиробників з питань потреб споживачів, визначення цін, націнок, знижок, надання інформаційних, виробничих, комерційних та інших послуг. На цьому ми завершуємо дане питання. Але нагадую, що маркетинг – це не теорія, а постійна практика. І для кращого розуміння матеріалу спробуйте обґрунтовано відповісти на такі три питання. Перше. У чому суть та значення третьої P – Place?
Друге. Які основні задачі маркетингової політики розподілу? І третє. Що маркетологи розуміють під каналами розподілу? Дякую за увагу і до зустрічі!